Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Єві нові акції з четвертого по перше жовтня включно. Всі миючі засоби для підлоги, стін, спрей для прибирання оселі. Акція один дорівнює два. Такий є Містер Пропер, спрей антижир вісімсот мілілітрів сто дев'яносто п'ять. Для миття підлоги аромат цитрус, ціна сто сімдесят шість гривень. І півтори літри об'ємом за двісті тридцять дев'ять. На засоби для прання та допоміжні засоби для прання з акції один дорівнює два. Перволь, Сілан, Персіл, Лоск. Так, давайте подивимось поближче. Сілани парфумовані об'ємом один літр та дванадцять мілілітрів. двісті двадцять дев'ять гривень, один дорівнює два. Перволь більшого об'єму два літри за шістсот тридцять п'ять гривень, один дорівнює два. Капсули Персіл шістсот двадцять дев'ять гривень, двадцять шість штук. І ось такі ще. І Персіл об'ємом літр чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, один дорівнює два. Ось ці засоби, що я перечислила, їх можна поєднувати. Із двох товарів піде вам одна одиниця, яка дешевша, у подарунок. Бачите, ось такі засоби, їх можна між собою поєднати. А є ще інша акція, це є на Аріель та Ленор. Тут, бачите, прописано, які саме об'єми входять в акцію один дорівнює два. один дорівнює два – це означає, що ви можете з цих товарів взяти дві одиниці, заплативши за одну дорожчу. Якщо берете в однаковій ціні, то просто одна одиниця із двох. Аріель вже весь розібрали, ціна шістсот вісімдесят п'ять гривень за тридцять капсул. Ополіскувач для тканин Ленор, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень, об'єм літр чотириста дев'яносто один мілілітр, такий для дитячих речей, і літр двісті тридцять дев'ять мілілітрів. Аріель об'ємом літр та вісімсот мілілітрів за шістсот дев'яносто вісім. На рушнички паперові та туалетний папір від Диво, знижка тридцять відсотків. Два рулони трьохшаровий за шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Рушники паперові. Туалетний папір Диво сорок шість вісімдесят, чотири рулони двошаровий. На зубні пасти від торгової марки Лакалут знижка тридцять відсотків. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів сто тридцять шість гривень. Є ще сімдесят п'ять мілілітрів по дев'яносто три гривні.
Засоби для догляду за малюками Lucky Pin зі знижкою до сорока відсотків. Крем під підгузник сто гривень, олійка сто, крем сто мілілітрів шістдесят, присипка сто, шампунь, засіб для купання три в одному. Так, сто сімдесят дев'ять, шампунь не бачу. Вологі серветки Lucky Pin сорок дві гривні. На Ханібані засоби для догляду за малюками діє акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Тут є теж різноманітні засоби, креми по п'ятдесят три гривні, по п'ятдесят, присипка шістдесят шість, олійки дев'яносто шість, шампунь сімдесят шість, три в одному дев'яносто шість і рідке мило дев'яносто шість. І ще колекція «Щенячий патруль», мило за п'ятдесят сім гривень. Такі шампуні об'ємом двісті сорок мілілітрів. Це є гель з дозатором за сімдесят п'ять, а це є пінка. Виходить у вигляді лапки. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка на другу одиницю мінус п'ятдесят. І ще мило тверде шістдесят п'ять гривень за чотири штуки і поштучно п'ятнадцять гривень, сімдесят грамів. Johnson's засоби для догляду за малюками один плюс один дорівнює три. В будь-якій комбінації. З трьох одиниць оплачуєте за дві дорожчих. Містер Пропер ще знайшла на розпродажному стелажі. Він об'єднується із тамтими. один дорівнює два. Засіб антижир для підлоги, ті, що я вам показувала швидше у відео. Сіос. Усі засоби від Сіоса є акція. Якщо ви візьмете на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то отримаєте ось таку парасольку-тростинку. В подарунок можна об'єднувати різні товари. Тут, бачите, і фарби, і шампуні, і для моделювання зачіски є різні товари. двісті п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять. І, бачите, багато акційних пропозицій зі знижкою до тридцяти відсотків. Лаки по двісті двадцять сім гривень теж багато є акційних, менші по сто сімнадцять. Фарба для волосся сто шістдесят вісім. Якісь вибіркові кольори є з більшою знижкою. І ось така фарба Сіо за двісті дві гривні. Kallos Cosmetic засоби для догляду за волоссям зі знижкою до тридцяти відсотків. Такий літровий сто сорок чотири і масочка за сто сорок чотири, сто двадцять вісім такі шампуні є різні і маски по сто сорок чотири за один літр.
До тридцяти знижка на засоби Head and Shoulders, Pantene, Herbal Essence та Pro Series. Шампуні сто п'ятнадцять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів, сто сорок дев'ять за триста і по сто вісімдесят чотири гривні за чотириста мілілітрів. І є по триста тридцять, як які. До речі, бачите, ціна ось тут однакова, тут об'єм чотириста, а тут триста тридцять. Ще більшого об'єму. Ціна триста одинадцять, шістсот двадцять п'ять мілілітрів. Pantene сто шістдесят дев'ять гривень. Це є бальзам-ополіскувач триста п'ятдесят мілілітрів, шампунь сто сорок дев'ять за чотириста, по сто п'ять гривень, сто шістдесят чотири, шампунь сто сорок дев'ять, об'єм чотириста та триста двадцять п'ять мілілітрів. Такі акційні масочки за сто сімдесят дев'ять, двісті дев'ять гривень, шістсот двадцять п'ять мілілітрів, сто сорок дев'ять, чотириста. Це є, це є, це є. Я не бачу, тут пише одне, а зовсім спрей-кондиціонер. Це, мабуть, помилка. Тут спрей-кондиціонер і це спрей-кондиціонер. А це не спрей, от. Але теж акційна ціна. Herbal Essence сто шістдесят одна гривня. Шампунь сто п'ятдесят три гривні бальзам-ополіскувач. Є вони різні. І масочки триста мілілітрів двісті двадцять три гривні. Дуже мені подобається їхній дизайн, такий яскравий, квітковий. І шампуні та бальзами від Wella Pro по сто тридцять п'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Знижка на ватну продукцію від Lady Cotton. Ватні палички сто штук шістнадцять вісімдесят, двісті штук двадцять вісім п'ятдесят і триста штук тридцять вісім вісімдесят. І ще є ватні диски сто двадцять штук сорок три п'ятдесят, сто сорок штук п'ятдесят гривень і сто сімдесят п'ять штук за п'ятдесят дев'ять гривень. Ось тут на торці написано, тож можна зорієнтуватися. Або ось так. Великі упаковочки падають. Така супермасштабна акція один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за обличчям та гігієнічні помади. Можна поєднувати, взяти крем, взяти, наприклад, гігієнічну помаду, тканинну маску. Одним словом, в різній комбінації поєднуєте все з цього стелажу.
Або е, гігієнічні помади. З трьох одиниць, те, що дешевше, те і піде в подарунок. Бачу, є багато акційних пропозицій. L'Oreal Revitalift. Ціна двісті три гривні. По сто дев'яносто гривень. Це є L'Oreal Expert, Вік Експерт, вікові креми. Геній зволоження триста двадцять сім гривень сімдесят мілілітрів. L'Oreal Revitalift триста вісімдесят. Міксо двісті вісімдесят три. Simple двісті дев'яносто дев'ять. Лірен сто дев'яносто чотири, сто сімдесят сім, як які. Такі по сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят три. Якщо від торгової марки ей сі еф купити на сто тридцять дев'ять гривень, то в подарунок отримуєте наліпки для нігтів. Від Glenbee акція, якщо візьмете на двісті дев'яносто дев'ять гривень, то отримуєте пензлики в подарунок. На декоративну косметику Місаї знижка до шістдесяти відсотків. На декоративну косметику від Patricia Ledo діє акція два дорівнює чотири, тобто обираєте будь-яких чотири товари, два із них вам піде в подарунок і ще в подарунок Travel Organizer, якщо візьмете цієї косметики на триста дев'яносто дев'ять гривень. Ходіть дивитись на подарунки. Це є від Patricia Ledo такий органайзер. А це є наліпки для нігтів, і бачу, їх тут є декілька в одній упаковці. Бачите, тут є і котики, і ще різні фігурки. Місаї ось такий набір.
Від Glenbee ось такий набір пензликів.
Цікавий органайзер, він відкривається, бачите як? Він запечатаний, то ми не доберемося до нього. Ось такі от подарунки. І від Інебрі теж є подарунок. Така сумочка. Не хочу вас здурити, не пам'ятаю точно, але мені здається, що це за кожну одиницю йде подарунок. Уточняйте на касі. Всім гарного дня, до нових зустрічей!